Усіх вітаю вас, шановні українці. Сьогодні е, хочу вам продемонструвати наступні касети. Нещодавно були, <clears throat> були AGFA на огляді. І я тут назбирав ще трішечки е, AGFA. Ну, правда, не, не в дуже хорошому стані, але думаю, а чому б їх і теж не показати? Хоча вони такі страшненькі, крім однієї практично. Ось, я вам зараз таку покажу в дві секунди, і ми потім перейдемо. Так, роздивлятися ми будемо. Ось сьогодні ось цю невеличку стопочку. Ось їх ми і будемо розглядати. Так що переходимо за стіл і вйо дивитись їх. Так. І так, ми на місці. І ось ця невеличка стопочка, яка у нас є. Так. І з чого ж ми розпочнемо? Давайте по, по хронології. По хронології це в нас буде, значить, перша ось саме ця касетка. <clears throat> Є така шпаргалочка, що це сімдесят другий рік. Щоб не забути, бо пам'ять вже далеко не та. Цю касету мені колись е, друг подарив, саме цю саме касету. Але не було поліграфійки, і буквально сьогодні е, колега по роботі допоміг мені, розпечатав просто. Я не став е, заморачувати людям мозги з приводу там ще внутрішньої, внутрішньої частини, але достатньо ось такого варіанту. Ось компакт касет сі дев'яносто, два по сорок п'ять, AGFA Gewired. Я не знаю, як це правильно вимовити. Gewired. Ну, Made in Germany. Ось так виглядала в сімдесят другому році AGFA. І ось сама по собі касетка. Вона просто в ідеальнішому стані в мене. Отак от, але просто подарили просто саму касету. Без рідного боксу, без рідної поліграфки. <clears throat> Так що, як то кажуть, ну, захотілося, щоб трошечки якось була укомплектована, щоб хоча б можна було, як то кажуть, в свою, в свою стіночку касетну поставити її і насолоджуватись її виглядом. До речі, бачите, на торці, ну не на торці, а на ліцевій стороні, е, тако, якщо так дивитися, то ліворуч є серійник. На серійнику що у нас написано? нуль три шістдесят п'ять. Ну, з роком це ніяк не пов'язано. Е, ніякої, скажімо так, немає підказки. Хіба що там може бути трієчка, що це сімдесят третій, але, як то кажуть, каталоги підказують, що це все ж таки сімдесят другий рік. Можливо, випускалися вони з сімдесят другого по сімдесят третій. Можливо. Все, все ж може бути. Це ж не означає, що касету виробляли тільки в один рік, а і деколи там в кілька місяців. Так, ну і давайте роздивимось. Так, ближче світло сюди до нас. Боже, виходить, що я, да, перемотав. А тут немає. Так, ну так як до рекорду далеко, давайте подивимося. Ну, початок стрічки, звісно, такий собі не ахті. Ось. Тому подальше, подальше. Ладно, хай буде так. І давайте ми ближче доберемося до неї. Ось так от виглядає стрічка. Вона має такий, ну, напівмат, напівглянець. Скоріше, все ж таки напівглянець. Більш-менш полірована, але це не самий ідеальний варіант. Але ж, що ж ми хочемо в сімдесят другому році? Багато касет в, в ті роки були взагалі як е, наждачний папір. Але це ще навіть нічого, ще може бути. Ось така от традиційна тим часам стрічка. Ну, більш-менш і в гарному стані. От, сімдесят другий рік. До речі, там, наскільки я пам'ятаю, є серія з кількох кольорів. Але мені з акфами не дуже щастить. От. Ті, що в попередньому випуску були, то були касети надані для відеоогляду моїм другом. А ці от такі от страшки, ну, крім цієї, скажімо так, оці страшки були куплені на барахолках загалом. Ось ця AGFA Ferrocolor, дев'яносто хвилин хронометраж. Е, так, Color Code три на три. Хм, а що ж це могло би значити? Ага, може бути, що тут у нас? Вони були, походу, в різних кольорах. Був жовтий, синій і червоний колір. Е, до речі, боксик, якщо я не помиляюся, це не рідний, це макселовський або від Hitachi. От ці трикутнички, це, як то кажуть, почерк Maxell Hitachi. Ну, все може бути.
Так, ну і сам такий страшненька, страшненька поліграфка. Бачите, вона вже зам'ята триста разів, затерта. І хтось навіть не полінувався на ній, е, на печатній машинці пропечатали Радіорама вісімдесят сьомий, <laughs> альбом Є Ті і Кіно вісімдесят сім. Так. Потім, по всій відомості, знаєш, такої е, е, сторона А і Б, Scorpions. Ну, переписували триста разів. Видно, переписала на Scorpions, це не стала заморачуватися прибирати. Ну, ось така от страшненька касетка. Так, ми шпаргалку лишимо про всяк випадок, може ще нам згодиться вона. Ну і сама по собі касета, вона дуже в, так, в такому стані занедбаному. AGFA Ferrocolor. Ну, хоча я уявляю, наскільки вона була б гарненька, якби вона була в ідеальному стані. Звісно, що цю стрічку, як то кажуть, ну, я навіть не буду намагатися ставити на, в магнітофон, щоб просто почути, що там, але бачите, така зачетна така склейка. Давайте я ближче вам покажу. Так. Склеєчка така, бачите, як металізована ніби. І стрічка. Стрічка рудого такого кольору. Рудого кольору. Чимось нагадує ті ді кей початку вісімдесятих років. Ось така, ну, страшненька. Треба спробувати, як то кажуть, почистити перед тим, як, в принципі, намагатися поставити її, вставити в деку або просто в магнітофон. Але бачите, от, от такий от стан страшний. Гвинти, ну, і ржаві. Ну, вона на чотирьох такої, як і, як і басфи бували. Так. Але, в принципі, мала би бути хороша касета. Дуже багато її, походу, слухали в радянських апаратах, що видає ось цей от стерте, стерта центральна ця частина, погризена. В основному це гризли наші радянські магнітофони по типу протонів, легендів і тому подібні, та всякі романтики. От вони все, все це гризли касету.
Грізлі гризли. Так. Е, касетка сімдесят восьмого року. Ну і найпоширеніша AGFA вісімдесят другого року. Найпоширеніша на наших просторах, на, на, на просторах совка, скажімо так. Це буде правильніше. Простенькі такі, бачите. Е, ну, як німці, в принципі, робили, що БАСФ, що AGFA по тих часах. Е, зсередини, бачите, ніби як е, туалетний папір, немає такого білого вираженого кольору. Звичайний такий картон, але хоча б тут, як то кажуть, вони внесли якісь е, кольорів, фарби не пожаліли. В червоному, ну, виглядає яскраво. По тих часах це було доволі жир. Такий AGFA Ferrocolor. І я, наскільки пам'ятаю, в моєму дитинстві мені настільки не щастило з тими касетами, і, і мабуть, що і сьогодні не дуже щастить, тому що я ніяк не можу знайти собі в нормальному стані е, касетку. Саме таку, щоб для колекції була хоча б якась ідеальна. Е, як то кажуть, за всі гроші світу теж купляти не хочеться. Можна купити і за печатку, але за них просять дурних грошей. Як то кажуть, користуються на моменті ностальжі і бриють. Просто бриють. Ну, ми не настільки, як то кажуть, бешені, щоб викидати на дурно кошти. Як то кажуть, рано чи пізно все одно пощастить і за адекватні кошти буду мати таку касетку. Подивіться, як склеєчка така біленька, ну, акуратна і широка. Так, довгенька. Ну, стрічка ще, я вам скажу, що більш-менш навіть зберіглася. Нормально відполірована, хороший глянець. Як на вісімдесят другий рік, доволі непогано. Непогано. Так. Ось. І скільки мені таких касет траплялося, їх траплялося, ну, багатенько, і всі були в такому страшному вигляді. До речі, доволі часто виламані куски, там, де був тонвал, касету зажовувало чомусь доволі часто, і щоб витягнути, приходилося виламувати. Ну, як то кажуть, на моєму шляху доволі часто траплялися такі випадки, що саме ці акфи були постійно з виламаним, виламана частинка біля тонвалу.
Е, ну, скажімо так, е, пластик, ну, як на мене, він е, все ж таки крихкий. Це не настільки е, добротний пластик. Не саме гірше, тобто це не китайський, але не саме, скажімо, краще. Це щось таке от середняк. Все одно якийсь відчувається економ-клас. От. Або е, не економ навіть, а щось таке, ну, середняк. Просто середняк. До речі, е, ходили такі чутки, що серед е, аудіофілів, меломанів ця касета мала, е, скажімо так, не самий гарний статус. Вона з усіх імпортних, хоча тоді це і так було важко знайти серед імпортних касет, які в совку траплялися, це найгірший варіант. Ну, але це ось такі от чутки. І мені важко, як то кажуть, судити, на ті часи в мене не було їх. І ось четвертий варіант дев'яностого року, AGFA ел ен ікс. Цю касетку я теж знайшов на барахолці. І вона була, до речі, бачите, футлярик зберігся рідний. Це рідний акфовський футляр. Ось. А вкладка, поліграфійка якогось біса обрізана. Її просто взяли і обрізали. Я не знаю, для чого це робилося, але так от нам попалося. Але думаю, візьму її навіть хай і в цьому. Хоча спочатку я купив, знайшов саму касету, а вкладочку знайшов іншим разом, але просто згадав, що в мене є касета, та й купив за п'ять гривень футляр з цією е, вкладкою. п'ять гривень обійшлося вкладка і футлярик. І, як то кажуть, трішечки доукомплектував. Ось. Спочатку думав, що це не рідні, тому що, бачите, касета сама чорна, повністю в чорних тонах, а тут е, більше, скажімо так, блакитного кольору, синього кольору забагато, навіть футляр синій. Але ні, подивився в каталогах, е, упаковка е, синенько в таких от тонах, але всередині саме ця чорна касетка ел ен ікс. І я щось не бачу на ній серійного номеру. Касетка дев'яностого року. Ну, вже бачите, перемотана на стрічку. І давайте ближче ми її роздивимося. Стрічка теж, ну, ніби збереглась в непоганому стані. Я, правда, не бачив її з самого початку. Можливо, знаєте, на, на початку завжди вони бувають трішки, як то кажуть, підгулявші. Але тут, от на цьому місці, вона виглядає доволі непогано. Світлий такий с-, е, руденький кольор.
Не знаю, мені от по тих часах завжди подобалися от стрічки з таким кольором. І дуже жахливі, я вважав, і в принципі, як то кажуть, не помилявся, кольори радянських стрічок. Це просто був жах. І ніколи не міг зрозуміти, чому заливка така була якась нерівномірна, от видно, видно з тими полосочками діагональними. Ось. А імпортні касети завжди мене радували. Так. І я думаю, що ми сьогодні спробуємо зробити. Давайте спробуємо якусь із цих касет калібранути. Ну, думаю, що цю ми точно не будемо калібрувати. І цю, мабуть, не будемо калібрувати. Я спробую ось цю стареньку сімдесят другого року і ось цей дев'яностий рік. Спробуємо калібранути. Але прописати, мабуть, спробуємо якусь одну. Давайте, напевно, оцю стареньку, бо дев'яностий рік шансів більше, як то кажуть, записатися, а от сімдесят другий рік, оце, це буде важче. Тому буде і цікавіше калібранути її. Ми спочатку відкалібруємо цю, просто подивимося, чи піддається калібровці, а потім займемося ось цією. Так що погнали. Так, ми біля деки. Вмикаю. І давайте будемо, спробуємо спочатку ось цю AGFA L N X. Просто відкалібрувати, чи взагалі вона піддасться цьому. Калібровка. І погнали. Так, ну, є така думка, що все ж таки відкалібрується. Це дев'яностий рік, хоча це все ж залежить від стану стрічки. Візуально, ну, ніби ще, ще може бути. Але момент істини. І зараз бачимо. Да, до речі, друзі, вона калібранулась, тобто її ще навіть і можна і про-, спробувати прописати. Але ми цього не будемо робити з нею. Мені цікавіше саме, саме ось цю касетку сімдесят другого року. От спробувати її, чи вона відкалібрується. Ну і спробуємо щось записати трішечки на неї. Так. Давайте. Калібровка. Такс, такс, такс.
Ну, в, так, в такі роки дуже важко, як то кажуть, касети взагалі відкалібрувати. Після сімдесят п'ятого ситуація трішки краще, а до сімдесят п'ятого року, це мої вже, е, е, скажімо так, споглядання на... О, бачите, вона не захотіла відкалібруватися. Як ви думаєте, чи є сенс її, ну, пробувати писати? Давайте, ну, мабуть, зробимо таке. Я перемотаю трішечки далі. Можливо, це так на початку воно зреагувало. Так. Хвилин п'ять, мабуть, да, промотаємо і спробуємо контрольний цей зробити. Контрольну калібровочку. А вдруг? А вдруг? Так. Калібровка. О, скоріш за все, касета залишиться просто як е, колекційний експонатик. Ну, доки не появиться і, і, якийсь варіант з рідною коробкою і е, поліграфічкою. Так. І, і дуля з маком. Тоді, друзі, ми не будемо її навіть намагатися прописувати. Не будемо. Раз не калібрується, то і не будемо. Давайте тоді, раз уже ця, ми ще раз її калібранем, та і ще раз спробуємо, так? Давайте. Калібровку. Вже щоб ми не зря біля деки, як то кажуть, стояли. Зараз ми її повторно відкалібруємо. Хай налаштується і спробуємо вже її тоді трішки прописати. Ну, дев'яностий рік. Все ж таки простіше, да, калібрується. Ну, давай. Так, бачите, вона відкалібрувалась. Ну і давайте. Так, що у нас там з музикою? Вперед. Так, запис. Я думаю, нам цього достатньо. Ось. Ми зараз спробуємо почути. Так, переключився, переключився. Трішечки назад. Ну, давайте.
Що я вам скажу? Коли я записував, я ж пишу в, в Dolby B. Ну, відчулося ніби трішки втрата високих. Вона не, не настільки помітна е, втрата, але коли виключаю Dolby, ну, звісно, набагато краще воно все це звучить. Так, друзі, я, в принципі, і не сподівався на цю касетку, бо все ж таки вік є вік. Можливо, якийсь апарат сімдесятих років з нею і може справитись. Але, бачите, сучасний апарат, ну як сучасні, це дев'яносто сьомий дев'яносто восьмий рік дека в мене. Не дуже вона і справилася саме з такою касетою. Ну, як то кажуть, здивувала ця, виглядаючи зовні, вона так не, не дуже е, презентабельно. Стрічка оказалася вполне такою живучою. І вона прописалась. Тобто її ще можна навіть використовувати. Так що, друзі, пишіть свої коментарики, що думаєте з приводу саме цих касет. Ось цієї четвірочки сьогоднішньої. Це все, що в мене тепер є на сьогоднішній день з AGFA. Отак мені везе з ними. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, не забувайте підписатися, підписатися самим, хто це ще не зробив. І підписуйте знайомих і друзів. З нами, я думаю, буде цікаво всім. На все добре, друзі мої. Слава Україні!